Одного тобі бракує, піди, продай, що маєш, дай бідним, і будеш мати скарб на небі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Як бачимо, чоловік приходить до Ісуса, відчуває в своєму серці, що все в своєму житті він робить правильно, дотримується Божих заповідей, дотримується законів, робить пожертви на синагогу, робить діла милосердя і хоче бути ще досконалішим. І каже, що ж мені робити до Ісуса? А Ісус подивився на нього, полюбив, як читаємо Євангелії, тобто побачив у ньому дійсно великий потенціал, тому що Господь у кожному з нас бачить великий потенціал і хоче звільнити нас від того, що нас обмежує в нашій свободі, в нашій любові до Бога. І каже до нього, іди і продай все багатство, а той мав велике багатство. Але що Христос додає? Продай і дай бідним, і будеш мати скарб на землі. Тобто все, що ми в нашому житті даємо бідним, допомагаємо, ми тим самим собі відкладаємо у Царстві Небесному. Тобто все, що я зроблю, наші добрі вчинки, вони чекають на мене в Царстві Небесному. Піти, продати все і піти за Ісусом. Зректися того, що обтяжує, те, що не дає спокою, те, що заважає мені бачити Ісуса. Бо саме багатство, воно само по собі не є поганим, а ще якщо його вживати на добрі цілі, воно є добрим. Але коли людина тільки думає за багатство, коли людина переживає, не спить вночі, бо можуть вкрасти, можуть нашкодити, а там й можуть ставки піти на низ, а можуть вверх, і треба зловити цей момент. І вона живе постійно в стресі, вона живе постійно в страсі. Але якщо ти живеш в страсі, в стресі, то ти тоді не маєш миру. Ти тоді не можеш наблизитися до того миру і впустити його в своє серце. Тому що цей страх, ці переживання, вони тебе віддаляють від миру, від Господа. Тому Ісус бажає всього найкращого кожному з нас. І Він хоче, щоб ми позбулися того, що нам заважає наблизитися до Нього. У кожного є своє багатство, у кожного є свої страхи, у кожного є свої проблеми, але Господь входить у ті проблеми. Господь входить в ті страхи і чекає, коли ми тільки повернемося, звернемо свій погляд на Нього і скажемо: Господи, я є тут перед Тобою. Господи, я зрікаюся всього, що мене обтяжує, я віддаю це Твоїй всемогутній долоні. Ти знаєш, що з тим всім робити. А зараз Ти є господар мого життя. Веди мене стежкою дороги правди і любові. Я весь Твій, Господи, допомагай мені. Пам'ятаймо, що Бог чекає, і Він не втомлюється. Він, як люблячий батько, чекає день і ніч на наше повернення. Він виглядає, щоби не засудити нас, але щоби обійняти, щоби дати найбільше багатство, дати себе. Каже апостол Павло, коли я з Богом, каже, то хто тоді є проти мене? Отож будьмо з Богом, бо Він є найбільше багатство в нашому житті. Амінь. Христос рождається.